Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Позаду мене знаходиться Прилбицький став. Посередині нього ви бачите маленький острівець, його ще по-інакшому називають місцеві Кемпою. Цей прекрасний вигляд спостерігали Шептицькі, доходячи до кінця свого двору, а також з балкону свого палацу. Але також кінець їхнього двору має сумну історію. У 1939 році, 27 вересня, отут, на оцьому місті, місті, яке є зараз місцем пам'яті про розстріл Леона та Ядвіги. Бо саме це трапилося. Совєтські окупанти у цей день зранку прийшли, розстріляли Леона та Ядвігу, а також отця Маріуша Скібневського, котрий гостював у них цього дня. Довгий час їхні тіла не могли перепоховати, і є спогади, що Климентій, їхній брат з Унева, приїхав з трунами, щоб поховати їх належним чином, і його не пустили. Зараз їхні тіла покояться у тиші крипти усипальниці родини Шептицьких, котра знаходиться тут, у селі Прилбичі. Ласкаво запрошую, хто ще тут не був, приїжджайте сюди, щоб побути у цьому місті пам'яті. А я вам дякую за ваші коментарі, вподобайки, поширення, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє. До зустрічі завтра.